Незважаючи на зникнення чотирнадцятирічного полтавця, у міліцію з відповідною заявою звернулися не його батьки, а керівництво школи, у якій він навчався. У той час, як педагоги забили на сполох через те, що хлопчина припинив відвідувати навчальний заклад, батьки, які не бачили свою дитину майже два тижні, почували себе абсолютно спокійно, розповідають правоохоронці.
Вони гуляли. Гуляли, то єсть переночували, я знала, де вони. А такого, щоб поїхав і нічого не сказав, і тєлєфон отключив, такого раніше не було.
Ну, тобто це вас не насторожило, ви в міліцію?
Як не насторожило? Насторожило. Ну, я ж думала сама його найти.
Повернутий додому хлопець розповідає про постійну пиятику своїх батьків, скандали через це та одвічну нестачу грошей.
В родителей появляються деньги, вони м, купляють там, може, на неделю, на дві поїсти, а все остальне там двісті гривень, триста гривень, ну, спускають так на водку. То есть, м, м, щоб заработать там на кармані, ну, щоб у нас були карманні деньги, приходиться йти там на роботу.
Правоохоронці налаштовані рішуче. Якщо батьки не схаменуться, будуть звертатися до органів місцевого самоврядування з питанням про можливість позбавлення їх батьківських прав.
Відносно матері хлопця було складено адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят четвертою. Це невиконання батьками своїх обов'язків щодо виховання дітей. В подальшому за даною сім'єю буде встановлено контроль. Працівники кримінальної міліції у справах дітей будуть систематично відвідувати дану родину.
Щодо самого хлопця, то він зараз повернувся у сім'ю, почувається добре і говорить, що коли батьки не п'ють, вони цілком нормальні люди. Він їх любить, і якщо вони не будуть зловживати спиртним, то ніколи більше не залишить домівки.